Привіт, друже! Раді, що ти доєднався до нашого проєкту Ком'юніті UA «7 особливих сил українців». Сьогодні ми познайомимо тебе з першою силою. Це любов до найкращої у світі країни. Це любов до нашої батьківщини.
Батьківщина вся моя, як веселка кольорова, сяють золотом поля, віє зеленню діброва, синє небо і ріка, там вмивається калина. Ось моя земля яка, я малюю батьківщину. Щоб могли усі сказати, чарівна картина, хочу я її назвати рідна Україна.
Наша батьківщина різнокольорова, а ми в ній художники, які можуть розфарбувати її найяскравішими, найрізноманітнішими кольорами. Для мене колір батьківщини жовто-гарячий, схожий на запальні, сучасні танцювальні ритми. А якого кольору твоя батьківщина?
Для мене наша батьківщина має колір небесної лазурі. Українська пісня як небо, глибоке, неосяжне, таке різне і таке рідне. Співай і танцюй разом з нами, розфарбовуй нашу батьківщину яскравими кольорами. Вона на-на-на-на-на-на, незалежна вона, на-на-на-на-на-на, бентежна вона, на-на-на-на-на, солов'їна вона, моя Україна. Хотіли розділити та об'єднали, і перші повернулись до квартир. Чекаю, як напишуть телеграм-канали слова перемога, мир. Ми її не віддамо ні за що нікому, бо нема ріднішого від нашого дому. Вона на-на-на-на-на-на, незалежна вона, на-на-на-на-на-на, бентежна вона, на-на-на-на-на, солов'їна вона, моя Україна.
Обирай свій колір України, співай, малюй, танцюй, декламуй разом з нами, ділись власними враженнями та емоціями у соціальній мережі Facebook. Нехай цілий світ побачить, якого кольору твоя батьківщина.
Впевнені, що ти володієш цією силою і так само сильно, як і ми, любиш свою країну. Виконуй цікаві завдання і ділись успіхами у соціальних мережах. Ну а з наступною силою ми познайомимо тебе вже у четвер, 6 червня. Не прогав! До зустрічі! Бувай!